Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як ви, фотограф з таким величезним досвідом, опинилися в зоні бойових дій у дві тисячі двадцять другому році?
В той час ми займалися волонтерством, і у е, регіони, які були визволені, але, або які ну, потенційно могли потрапити під е, окупацію, ми поставляли продукти. На той час у ці регіони вже не було систематичних централізованих поставок, і люди е, дуже часто там голодували, не було чого їсти, ну, взагалі не було предметів домашнього вжитку, нічого. Ну, тобто все ж швидко закінчується. І ми поставляли туди продукти. Цього разу, ну, в Харківському регіоні ми, досить цікаво, що ми їхали у село, яке називалося Мирна Долина. <laughs> Розумієте?
Так.
Якраз на під'їзді до цього села ми вискочили на росіян, які за ніч, ну, просунулися досить близько, просунулися, і вони тупо розстріляли нас із гармат та мінометів. Ось один з снарядів влучив у нас. І
Тобто це було авто з позначкою, що це допомога волонтерська, так?
так, це було по, е, такий яскраво-жовтий автобус з таким червоним хрестом, все. Ну, е, це не дивно, це може на той момент було дивно, да?
Угу.
Зараз це, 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 зараз цим нікого вже не здивуєш.
Так.
Ось, що вони розстрілюють всіх, всіх підряд. Тобто, а для них взагалі, ну, казали, казали так, якщо ти, наприклад, кореспондент, так, і в тебе тут написано прес, то це для своїх.
Угу. Угу. Угу.
Так? А так ти мішень номер один для росіян. Так? Якщо на тобі червоний хрест, ти мішень номер один для росіян. Е, так? Тому нічого дивного. Тобто ми потрапили під обстріл, як я казав, просто абсолютно рознесло наш автобус.
Угу.
Мене тоді затисло у, у, у автобусі. Ну, до речі, нашого водія його викинуло просто з автобусу, і, ну, йому поталанило.
Угу.
От жодної, це жодної, ну, завдяки йому також, ну, він фактично витяг мене з автобусу, а потім я йому розказував, як правильно скласти мої ноги, да, як їх обв'язати, як зупинити кров, бо спочатку він бігав, каже, хлопці, я не знаю, що робити, скажіть мені.
Царапини, як кажуть, так?
Ну, стрес, да.
Ну так, звісно, це така стрес.
Стрес, а в мене навпаки, абсолютно Ну, не те, щоб стресу, взагалі ситуація, ну, я опанував, ну, я втратив свідомість, тобто, ну, розбита голова, контузія, все це зрозуміло.
Не було стресової, так? Ви зібрались докупи? Угу. Угу.
Ніг не відчуваєш, замість них, них якийсь там шар болю, я б сказав, да? Але у, у цей же час таке психологічний стан дуже стабільний, дуже такий зважений, і ти починав тоді керувати, як треба перев'язати ноги, як треба зупинити кров, що робити, де накласти жгут і так далі. Ну, тобто, таким чином ми... Ну, на перших порах він допоміг, але росіяни продовжували оцей малесенький п'ятачок обстрілювати із градів, потім підключилися, ну, це хлопці потім сказали, що з градів, запалили траву повністю, все.
Угу. Угу.
І ми так знайшли місце, місце під деревом, там у нас троє було, ще один хлопець з нами. І, і там ми вже лежали і чекали фактично, коли, коли ми згоримо. Фактично, <laughs> да, да. Бо зв'язку нема.
Ну так, це взагалі.
Найближчий там пост, це два кілометри було, чи більше блокпост, який ми проїхали.
Угу. Угу. Угу.
Ну, шансів було мало, і тут нагодилися.
Ну, я знаю, що я просто знаю цю ситуацію, що наш представник з громадської організації «Захист держави» Сергій Проценко просто чудом опинився там і діставав вас і ваших колег з цього поля бою.
Е, е, так.
Як вони взагалі там опинилися?
Я не знаю. Ну, потім, потім розказували, що начебто чи по рації передали, щось таке, що там волонтерів накрили, да? Чи вони випадково їхали, не знаю. Да? Але вони їхали саме цим маршрутом після обстрілу, щоб перевірити. Ось, і вони якраз нас тут захопили і під обстрілом в нас ну, виносили. Ну, якось так сталося, що саме з Сергієм ми, ми і спілкувалися, бо я, я теж, ну, там, казав, ну, я, якось так сталося, що ми, знаєте, як вони мене десь складають, а я, ну, спілкуюся з ним, що там чи є, чи є наркотик, ну, обезболювальне, щоб дати, чи є там, що є, бо в мене, ну, жоден, в мене вже стояло два е, цих жгута, вони не зупиняли кров.
Жгута?
Я кажу, давай, він третій жгут накладує мені, да?
Угу.
Щось обезболювальне, ось. А я кажу, ні, так ноги не складай, <laughs> так складай, ось так, да?
А у вас медична освіта, що ви все знаєте, чи ви просто знали, як надавати першу допомогу?
Е, е,
Просто в такій ситуації опанувати себе і чітко розказувати, що і як робити, це взагалі Коли в тебе дуже поранені ноги?
Знаєте, в госпіталі, коли до мене приходили <laughs> сторонні лікарі, коли я з ними розмовляв, вони теж мене питали, у вас що, медична освіта? Я казав, ні, не медична освіта. Да? Ну, просто за, скажімо так, свого часу я здав сертифікацію дайверу-рятівника, дайвера-рятівника, де ти проходиш фактично повністю цю першу медичну допомогу обов'язково, так. І, ну, і багато ж читаєш, знаєш все <laughs> про ці речі. Тут же не питання в тому, що ти знаєш, мабуть, да?
Угу.
А питання в тому, як ти зміг,
Зреагуєш саме в цій ситуації.
як тебе, ну, організм, да? Хто, хтось по-різному, по-різному люди. Ніхто не знає, як це буде у тебе конкретно. У мене так сталося, да? Тобто опанована ситуація, і я міг керувати тим, як це. Тому мені, <laughs> власне, Сергій досі мене називає «залізний батя». Да?
Так, так, я чула, він казав про це. <chuckles> А як ви повернулися після реабілітації і взагалі після оцих подій до цивільного життя? Можливо, комусь це стане в пригоді, хто нас буде сьогодні дивитися.
Ну, знаєте, я, я, я тут, це є психологічна техніка якірці.
Угу.
Да? Ну,
Так. Угу.
ти закидаєш якийсь якір у майбутнє, і ти себе там бачиш. Яким ти себе там бачиш. Так? І ти до цього йдеш. І якщо ти, ну, і ти, якщо ти бачиш себе там здоровим, так, то ти сьогодні виконуєш все, щоб бути в майбутньому здоровим. Да? Ясно, що не все можливо, да, що, ну, є об'є- досить об'єктивні обставини, коли ти, ну, коли організм не справиться, але ти будеш іти, так, і ти будеш, ну, ти, врешті-решт, ти психологічно будеш відчувати себе здоровим.
Так.
Це набагато, можливо, важливіше, ніж те, що дозволяє тобі у фізичному стані організм. Ну, розумієте? Ну,
Ну і дуже ж важливо, щоб підтримувала родина, близькі, так, це дуже важливо.
ну, це, це дуже важливо. Родина – це, скажімо, твій форпост номер, <laughs> номер один, який тебе підтримує. Ну, скажімо так, не всі у нас стикаються з тією ситуацією, коли там чоловік ще вчора здоровий, а сьогодні лежить, нічого не може, да? Зробити. Рік я лежав. Да? Але ще, ну, це в цьому є, але Навіть в такому стані ти намагаєшся не створювати психологічного диком- дискомфорту для рідних. Вони тебе підтримують, підтримують у цьому, да?
Ну, зараз ви вже повернулися до свого хобі фотографування, так?
Ні, <laughs> ще, ще ні, вже три роки, ну я за цим дуже сумую.
Ще ні.
Е, Але ще, ну, у, у, саме у тому розрізі, як це було завжди у мене, е, да? Тобто важкі експедиції у гори або в пустелі.
Ні, ну зараз під час війни це, звісно, не дуже можливо.
Да? Е, Да. Ну, але я готуюся, я не полишаю надію, що я це зможу зробити.
Після закінчення війни ви знову будете фотографувати та показувати всі куточки наші.
Обов'язково <laughs> планети, так.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Ні, героям слава. Дякую.